Всім привіт, народ! Купив один цікавий апаратик. Тому ставте ваші вподобайки, лайки, підписуйтесь на канал. Зараз я повертаюсь додому і розповім вам про нього. І ось я вже і вдома, і що я купив? А купив я ось такий гарненький Samsung A п'ятдесят два. В комплекті до нього мені достався чехол і зарядка. Коробки, на жаль, не було, але ладно. По портах, що у нас тут цікавого? Знизу в нас U S B Type-C, динамік, мікрофончик, міні-джек. З цієї грані в нас все пусто. Зверху в нас лоток під сім-карту, він у нас комбінований. Тобі ж або дві сім-карти, або одна сім-карта і ес ді-карта. Другий мікрофончик. Тут у нас качелька громкості і кнопка включення. Сканер відбитка пальця тут прямо під екраном. Ось тут. Ну і тут розмовний у нас спікер є. По його характеристикам. Даний смартфон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот двадцять G. Даний телефон в AnTuTu в нас вибиває приблизно триста сорок тисяч балів. Цього достатньо для того, щоб можна було їм нормально користуватися, навіть можна пограти в різні ігрушки. В той же пабг десь на середній, середній мінімальне налаштування графіки він потягне. По системі він працює нормально, все в принципі плавненько, якісь підлаги, звичайно ж, можуть бути, але реально все оптимізовано доволі непогано і працює він гарно. По екрану. Екран у нас AMOLED Full H D шість і п'ять дюймів дев'яносто герц. Гарний екран, він у нас яскравий, насичений, гарні кольори. З мінусів можу тільки виділити, що, як і всі AMOLED екрани, він може вигоріти, якщо ви там дуже сильно сидите, наприклад, в якомусь одному приложенні, наприклад, там в Тіктоці. Ось, а так, гарний екран, його вистачає, все з цим супер. Рамки в нього, в принципі, гарні, тонесенькі, як за свою ціну. Гарний екран. По пам'яті. Моя версія на чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім влаштованої. Також є версії на шість сто двадцять вісім і на вісім двісті п'ятдесят шість. Тут же обирайте самі, якщо вам потрібно більше пам'яті, беріть на вісім двісті п'ятдесят шість. Якщо менше, то беріть там на сто двадцять вісім, якщо вас це, в принципі, буде влаштовувати, вам цього вистачить. По прошивці в нас. Він у нас оновлюється. Він у нас зараз працює на останній версії прошивці.
А саме на чотирнадцятому Android і на версії One ю ай шість точка один. Це дуже круто, що Samsung його оновлює, хоча йому вже три роки. І як для бюджетника це великий термін. Деякі, в принципі, производителі цього не роблять. Да? А Samsung його ще підтримує, він оновляється. І це реально дуже-дуже круто. По камерах. Основна у нас камера на шістдесят чотири мегапікселя, а фронтальна на тридцять два. Камери тут дійсно класні, за свою ціну можуть дати набагато більше, ніж в інших телефонах. Також він нас вміє знімати в чотири ка тридцять кадрів, бо не всі телефони це вміють, про це треба сказати. Камера тут реально краще, аніж, в принципі, камери в якихось Redmi Note десять Pro, там, де стоїть модуль на сто вісім мегапікселів. От, реально він фоткає набагато-набагато краще. Фронтальна камера також тут кльова, класна, тридцять два мегапікселя. Коли конкурентів там по тринадцять, по шістнадцять, тут тридцять два, і які не просто там як циферка тридцять два, а реально дає якусь якість і реально класна камера. Можна робити гарні селфі-знімки. От. Ще тут є, в принципі, ну, типа ширик на фронталці, да, що буде кадр більший. От, також прикольна фішка, також і ширик тут є доволі непоганий. Тому камери тут реально гарні. Мені по камерах цей телефон дуже-дуже подобається. В принципі, коли він і вийшов, то вважався прям таким фото майже флагманом. Да? По батареї. Батарейка в нас на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Не п'ять тисяч, да, як ми всі вже звикли, але цього вистачає, вистачає на день активного використання. По цьому проблем немає, гарна батарейка. Зарядку в нас він підтримує швидку до двадцяти п'яти ват. Тому, в принципі, також швиденько заряджається і немає з цим проблем. Які плюси і мінуси є в цього смартфона? І чи можу я вам, в принципі, радити його купляти? Плюси. Перший і головний плюс – це його камери. Реально камери тут дуже-дуже класні, особливо якщо порівняти з його конкурентами. Наприклад, по такій ціні це в нас Redmi Note дванадцять, Redmi Note десять Pro, Note одинадцять Pro, Note одинадцять S, дванадцять S, да. Там стоять модуль на п'ятдесят мегапікселів і на сто вісім. Цей телефон реально фоткає краще. І це краще не просто, а реально на рівень краще. Також він вміє в нас знімати чотири ка тридцять кадрів. Ті телефони такого не вміють. Також він нас вміє знімати Full ейч ді в шістдесят кадрів. Ті телефони також такого не вміють. Фронтальна камера тут також дуже класна, краще, ніж, в принципі, в конкурентах. Тут на тридцять два знімаю чітко, класні камери. Це перший його, в принципі, плюс.
Які ще плюси є? Непоганий звук. Звук тут хоч і моно, да, один основний динамік, але тут зроблено так, що спікер розмовний виконує функцію другого динаміка. Звук тут із-за цього реально гарний, звучить. Навіть якщо порівнювати з тими телефонами, в яких реально є стереозвук, два динаміка, да, то він реально не відстає від них. Далі, процесор. Процесор я не можу занести ані в плюс, ані в мінус, він нормальний, і його, в принципі, вистачає для цього телефона. Які в нього є реальні, в принципі, мінуси? Ну, перший полумінус — це те, що тут у нас комбінований сім-лоток, але це таке діло. Далі, який мінус є, це в тому, що з часом виявилась невеличка проблема, коли проходить якийсь час, клей на задній кришці, він у нас розсихається і задня кришка може відклеїтись. У мене вже було декілька телефонів з такою, в принципі, проблемою, але це дуже швидко вирішується. Просто приклеюєш її заново і все, кришка тут пластмасова, можна навіть нову поміняти, прям вона коштує там сто гривень, це реально не проблема, але про це краще сказати, бо з заводу тут заявлений захист ай пі шістдесят сім. Тобі ж, можна цей телефон, наприклад, уронити там в унітаз, швиденько його достати, і, в принципі, йому має нічого не бути. Але так як роки йдуть, клей розсихається, кришка відстає, можуть бути щелі, то про цей захист можна, в принципі, забути. В іншому ж, гарний телефон, і я реально, в принципі, можу вам радити його купляти. Якщо ви хочете, наприклад, саме взяти Samsung якийсь, да, то A п'ятдесят два реально гарна модель, якогось такого браку тут немає. Все з цим добре. Беріть і будете, в принципі, задоволені. За скільки ж я його купив? Купив я його на O L X і обійшовся він мені в три тисячі двісті гривень. Це дуже гарна ціна. Продавати я його буду десь за чотири п'ятсот, може чотири шістсот. Ось так, це, в принципі, така ринкова ціна його на O L X. Тому, якщо комусь цікаво, можете написати, придбати його. Також народ може купити ваш телефон. Тому пишіть мені, будемо домовлятися, куплю швидко, без якихось проблем. І все буде супер. А на цьому в мене, народ, все. Всім дякую. Пишіть коментарі, в кого який телефон, які у вас є проблеми, чи щось може цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал в шапці профілю, там також багато цікавого. А на цьому в мене все. Всім дякую, всіх обняв, всім пока.